Привіт, народ! І сьогодні я хочу з вами поговорити про хайп. Ця тема мене сильно дістала. От, прямо сильно, ви навіть не повірите як. Тому що перші два роки війни, щоб ви розуміли, ми тупо прохайпували. Притом перший рік війни ми так хайпували. З усієї сили Сергій Стерненко не дасть мені збрехати. Тому що хто-хто розганяв тупий піар і тупий хайп на рівному місці, як не він, і перевершити його по рівню глупства на політичну тему взагалі-то важко. Чого я йому час від часу передаю палкі вітання? Та тому що те, що робить Сергій Стерненко, це не політика. Взагалі не політика. Те, що він говорить на політичну тему, не дає йому права взагалі-то сунутися в політику. Він просто не доріс. Тому що, судячи з того рівню хайпа і піару, який розганяє Сергій Стерненко, з того, що я бачу, він максимум тягне на вихователя в дитячому садочку. Ну, тому що діткам це б сподобалося. А нашим діткам це сподобалось. Громадяни-журналісти, вам також великі вітання. Ясільна група по вам плаче. Це що таке? Розумієте? І це ж у нас була така ситуація в перший рік війни, коли одне дурне ляпає, а інші, умовно розумні, йому підляпають. Розумієте? Ну, стадний інстинкт в чистому вигляді. Та це все можна покласти психологу на стіл, нехай вивчає колективне несвідоме. Тому що це історія з цього приводу. І скільки я не пояснювала тому самому Сергію Стерненку, даю тут посилання, і про хорошого росіянина. Я йому пояснювала. Я розумію, що я пояснювала в контексті. Може, він такий розумний, що не доганяє, тому я перейшла на більш просту мову, щоб уже, напевно, він догнав, наскільки він тупезний для політики. Я йому пояснювала, що історія з хорошим росіянином – це історія, якщо чесно, тягне на класного дебіла. Чесно. Тому що добре російська сторона зреагувала, американська сторона зреагувала. Це що треба мати було в мозку, ви мені поясніть. От що з цим хорошим росіянином? Тому що хороший росіянин – це кривляння. Від початку це кривляння. З якою метою ми кривляємося, хто мені пояснить? Якого фіга ця фігня недорозвинна знаходиться в політиці? Хто мені пояснить? І ще Хороший росіянин, я пояснювала, поясню ще раз. Це ж калька на хорошого індіанця. Це ти взагалі попаяний чувак, як я бачу, по хорошому росіянину і по бавовні. Розумієте? І ця людина все ще хоче йти в політику. Вихователем в ясельну групу. Вершина твоєї кар'єри. Чувак, просто навіть не показуйся мені на очі після цих двох історій. Тому що США, так би мовити, вона зреагувала на хорошого росіянина. Вони то прикол зрозуміли. Ви не переживайте. Те, що ні Сергій Стерненко не догнав, ні половина українського ютубу не догнали, Рагулі досі не доганяють. Це США не важливо, тому що індіанці – це тригерна тема для США. Якщо ви політики, ви маєте це розуміти. Тому що політик, він не використовує останні плітки, забудьте просто-напросто про цю всю історію. Політики користуються складними конструкціями. І навіть Трамп, попри те, що він все ж таки політик популістичного типу, тим не менше, він ще людина старої закалки. От що, що, а Трамп, я впевнена, що історію про хорошого індіанця чудово розуміє. І в його культурі він точно знає, що це тригерна тема і так робити не можна. Хто пояснить Сергію Стерненку, що так робити не можна? Кривлятися не можна, особливо на таку тригерну тему. А знову ж таки, скільки оплесків і народної любові отримав Сергій Стерненко за цю всю фігню недорозвинену, я навіть передати не можу. І це задача номер раз. Тому що не встигла я, так би мовити, висловитися з приводу індіанців, так би мовити. Сергій Стерненко у нас закатав, знаєте, яку історію? Бавовна! Воно дурне ляпнуло. Чудово, напевне, розуміючи, що український Ютуб схаває все, що український Ютуб в масі своїй ніфіга не думає головою, робить розумний вигляд, а головою український Ютуб не думає. І у нас те бавовнятко всюди літало. О, це просто була неймовірна історія. Ну, тобто мені знадобилося енна кількість часу, щоб пояснити, що ваша бавовна – це вата, люди, в голові. Конкретна вата.
А по-нашому це бавовна! Да! Чого вона бавовна науці невідомо, яке відношення Сергій Стерненко має до бавовни взагалі нікому не цікаво. Ніхто питання не задає, а навіщо? Зате ми йдемо в політику. Чого? Тому що, судячи по Ківі, там якраз таких, як Сергій Стерненко, приймають, да? Ну, тому що, судячи з інтелектуальних потуг Сергія Стерненка, я так відчуваю, що з Ківою він якось домовиться. Зі мною навряд чи, а от з Ківою – да. Тим не менш. Це ж далеко не все. Хоча це, так би мовити, дуже потужний був початок. Це, щоб ви розуміли, що я бачила в інформаційному полі в перші два роки війни. І чому я така, так би мовити, зла й недобра? Та тому що хайп. І ще мене, до речі, вразили наші СЕОшники на українському ютубі. Громадяни СЕОшники, говорю вам, як людина, яка працювала копірайтером. Краще б ви ротики закрили, я вас дуже прошу. Це що за порада від українських СЕОшників? А я вам зараз покажу, як треба хайпувати. Оце порада відірви й викинь. Громадяни СЕОшники, навчіть наших українських ютуберів товаришувати з СЕО. Їм дуже треба. Тому що так, як шифрується наш український ютуб, ну, буквально по тому, як організовується пошук відео, якого фіг знайдеш. Ну, тобто, якщо відео на українському ютубі не збережеш від початку собі десь, ти його потім через пошук фіг знайдеш. Це повне профанство і дилетантство, і невміння працювати системою, яку ви юзаєте час від часу, а дехто навіть на професійному рівні. Це повна відсутність професійного рівня. І замість того, щоб наші СЕОшники навчили український ютуб працювати з ключами, хоча б ключі важливі під відео, якщо ви не знаєте. Тому що ви не можете записати в тетлайні, так би мовити, все, що вам потрібно. І в описі може не вміститися. Тому саме головне і основне, основні ключові слова ми зносимо під низом відео. Це робиться для того, щоб не лише YouTube вас знав, а й взагалі пошукова система типу Google вас знала. Тому що я, як людина, яка час від часу, ну я насправді більше товаришую з Google, коли що.
І я бачу, як реагує Google на мій запит відносно українського Ютубу. Так от, на задані ключі мені часто густо, як правило, випадає такий треш. Розумієте, він мало того, що не по темі, він мало того, що не той, не туди, не так. Це ж просто неприпустимий непрофесіоналізм. Хоча ви всі інформаційники, от якщо наших українських ютуберів отак дьорнути, сказати, ну ти ж медійна особа, і людина скаже, да, я медійна особа. А чого ж ти медійна особа S E O досі не вивчив, ти мені поясни. Там буквально три поля під відео, три. Вони не складні. Я їх зрозуміла, так би мовити, що в перший день роботи копірайтером, коли мені сказали, так би мовити, прописати сайт. Просто дедлайн, так би мовити, описи, ключі, все. Це три прості графи. Вони явно не заповнюються. Тому, коли раптом в когось із українських ютуберів щось станеться, людям, я вам правду кажу, я можу не знайти ваше відео, те, яке я собі відмітила в пам'яті, що воно важливе, тому що мій розум працює так, що я не запам'ятовую все, але я запам'ятовую теги і головне. От два слова в пам'яті можна відкласти, але не все відео. І точно не ту інформацію, а хто що сказав. Дуже важлива сплетня, я так розумію, дуже важлива. Сходіть на манікюр, хлопчики та дівчатка, хто любить оцю історію, то, що колись сказав, а що він там мав на увазі. Це сильно дівчача історія. Але ця дівчача історія в хлопчачому середовищі також літає на раз-два. Але давайте я поговорю з вами ще про, так би мовити, наслідки хайпу. Чому я так сильно на нього зла? На хайп, на піар. До речі, в якості дискусії можу сказати, що ось такі от відео – це також хайп на крові. Чесно вам кажу. Не дивлячись на те, що у нас зараз виступає президент тут. Так, це піар на крові. Однозначний піар на крові. Знаєте чому? А що вам дає те, що Володимир Зеленський виступає кожен раз? Що воно вам дає, я прямо кажу? Які питання він вирішує? Ніяких. З тим же успіхом він міг би читати новини в стрічці.
І точно так само, як журналіст, який читає новини, не вирішує, так би мовити, поточних проблем, точно так само і Володимир Зеленський не вирішує поточних проблем. Оцими своїми відео. Зате він що робить? Він піарить свою дупу. І хайпує на цьому. Тому оце його відео щоденне, це і є піар на крові. В чистому вигляді. І гірше за все те, що це у нас соціальна норма. Він ж не один такий придурошний на всю голову. У нас, так би мовити, кожен другий політик, політикан і той, хто йде в політику, отакою, от такою от фігньою займається. Ні Береза, ні Сергій Стерненко не дадуть збрехати. Точно така сама фігня. На що ви, дівчатка, сподіваєтеся, я не знаю. Ну, це явно не політична діяльність, це хайпова діяльність, це піарна діяльність, тому що перше, що ви робите, це ви піарите себе. А ще як почнете говорити про себе в третій особі, я вже не буду, так би мовити, тицяти на головного героя мого відео, але говорити про себе в третій особі – це той ще крінж. Розумієте, в чому фокус? Ну, я ж про себе не кажу, ми, Ірина, так би мовити. Не кажу, знаєте чого? Ну, по-перше, я знаю, що я – це я, а не ми. А є чудики, які говорять про себе в третій особі, і український ютуб це хаває. За милу душу. Тому що, як я казала вище, немає інтелектуальних потуг наразі у нашого українського ютубу. Ну, немає. Окремо хочу полаятися про Данила Яневського. Ну, він то не винен. От він якраз в цій історії конкретна жертва. Я не хочу йому нічого пред'являти, я просто хочу привести його в приклад в черговий раз. Як людину, якій дісталося ні за що. Ну, тому що він, така зараза, мав, так би мовити, зухвалість сказати свою думку. А нічого, що він історик професійний, нічого, ні? Нічого, що він розуміє свою справу, нікого це, так би мовити, не обумовило. І на Данила Яневського посипалося багато всілякої фігні. Посипалося, я потім запиляла відео, так би мовити, щоб якось урівноважити ситуацію. Потім не дивуйтеся, чому я час від часу, ну, тобто мене прориває, я починаю тиснути не лише інтелектуально, я ще починаю емоційно тиснути. Ну, тому що в мене <laughs> явно серце і розум синхронізовані, і коли одне виходить з себе, то інше може додати серйозних звіздюлей. Ну, тому що це просто неприпустима ситуація. Ви цькуєте розумнішу від себе людину.
І, так би мовити, жодного руху. Я розумію, що я, коли запиляла відео, то я, звісно, підняла певний шквал. Тобто я свідомо, <laughs> не переживайте, я знаю, що я роблю, навіть якщо роблю це на емоціях. Я розумію, що я підняла певний шквал і певну бурю, я стала в гіперпозицію, тому що по-іншому оцей би дитячий садочок на українському ютубі, вихований бавовною і хорошим росіянином, по-іншому він би не зрушив з місця. Там просто не було хорошого варіанту, як би з ними так по-хорошому поговорити, щоб до них дійшло. Я чудово розуміла, що ситуація розігрілася до такого ступеню, що не дійде до них по-хорошому. От не дійде. От часом треба бить. І бити першим. Бо не дійде. Я чудово розумію тих людей, які стають в пасивну позицію і кажуть, ну добре, я пересиджу в пасивній позиції, може воно якось влаштується. Скажи, як людина патологічно пасивна, не влаштується воно якось. Ні. Жодним чином. Оці люди, оцей дитячий садочок ще буде сприймати вашу пасивність як слабкість і буде тиснути всією компанією. Вони виполощать вам мозок. Вони таке зроблять. Все, що тільки можна, вони перетворять ваше життя на пекло. І коли ви їх отак дьоргнете за м'яке місце, вони вам ще будуть казати, а ми хороші. А чого ти нас ображаєш? Ми хороші, а не надо. Ви не хороші, ви не знаєте, що ви робите. Ви не можете прорахувати кроки. Так що ви не хороші. Не треба мені розказувати, ви не знаєте, що ви робите. Це ніфіга ви не хороші. Це просто, ну як, ну це нормально для дитячого садочка, розумієте? От коли дитина, так би мовити, помалювала обої батькам, ну що ви їй зробите? Ну вона ж дитина, ну ви розумієте, ну, ну вік такий, ну звісно, покричите трішки. І, так би мовити, все далі любите дитину. А деяким діткам уже сорок-шістдесят років. Хтось уже має своїх діточок, а розуму так і немає досі.
І люди – це інтелектуальна сфера, інформаційна сфера. По ній видно, хто наскільки розумний. Тому я тут така, так би мовити, цікава. Тому що я знаю, що що, що, а інформаційне поле, воно моє. Принаймні до того часу, поки не з'явиться ще інший розумний, який, можливо, колись кине мені виклик. Чекаю, не дочекаюся, якщо чесно. Тому що, рахуючи ступінь дитячого садочка в українському Ютубі, я довго буду чекати. Це неадекватна дитяча позиція. І потім на цю неадекватну позицію, звісно, що лаються військові, звісно. Не раз і не два пробігала, так би мовити, ця мисля, що тил у нас займається чим завгодно, окрім війни. Та тому що вони діти. Вони просто діти, вони просто дивляться відосики, так би мовити. У нас досі вважається, хто більше всього балакає, той і правий. Це також неадекватна позиція, також говорить про те, що у людей відсутній аналіз, якщо чесно. І про повну відсутність критичного мислення це також говорить. Ну, тому що якщо ви робите далекі висновки про людину по зовнішньому вигляду, по кількості підписоти, так би мовити, ще по чомусь, ну, такому зовнішньому, знаєте, ви ж не, не вслухаєтеся в відео. Ну, не вслухайтеся в відео, тому що коли є думка, і коли думку треба доводити, ну це ж треба і самому трішки думати разом з автором. А хто це буде робити? Мій канал он знає, що цього робити ніхто не буде. І цього вже десять років, як ніхто не робить. Я, до речі, старожил один із таких невеличких на українському ютубі. А трафік на мій канал дос-, досі низенький. Тому що як я не намагалася пояснити вже спочатку піснями, потім історіями, воно не доходить. Тому що навіть коли я розповідаю історії, я вже розповідаю історії так, як мені розповідала історії, так би мовити, моя перша вчителька по історії. Ну добре, вона статистично друга, але, так би мовити, перша улюблена вчителька історії. Мені розповідала таким чином історії. І тому я розповідаю історії так, як мені розповідала вона. Тобто я просто перейняла руку свого вчителя, щоб ви розуміли. Але мені було цікаво ці відходи від основної теми. Я, наприклад, вважаю їх цікавими. Я вважаю, що це певний стиль. Але справа в тому, що якщо я буду розповідати історію, ну давайте я візьму, так би мовити, ізраїльсько-римську історію. От коли я розповідаю про Ізраїль, Ізраїль, а тоді бац, і переходжу на Рим. Здавалось би, такий невеличкий перехід.
Але людина, яка, так би мовити, не сильно розуміється на ізраїльській історії, а на римській, напевно, також не дуже кумекає, це її може збити просто-напросто. Тобто мої переходи, я чудово розумію, вони можуть збити типового читача, слухача, так би мовити, від основної канви розповіді. Але якщо ви розберетеся в предметі, ви зрозумієте, що якраз в цьому і самий кайф, <laughs> якщо чесно. В цьому якраз і сама суть, в цьому якраз і самий клас. Але це треба зрозуміти, осягнути. Для цього вам потрібно якось напружити мозок і отримати від цього кайф також. Від того, що ви напружуєте мозок, від того, що ви задаєте собі певні задачі. І коли ви якось напружитесь, щось зрозумієте, от тоді ви, так би мовити, <laughs> зрозумієте і мої історії. Тому що я розповідаю історії максимально спрощено. Але ці історії, вони мають складний підтекст. Тому вони не клікабельні. Тому що люди розуміють, що зараз їх нагрузять і ну його нафіг. Ми краще фігньою постраждаємо, тим більше, що у нас є на українському ютубі головний любитель страждання по фігні. Але це не справа, це надзвичайно великий прокол українського інформаційного поля під час війни. Тому що люди гинуть, а ми тут хайпуємо, ми фігньою страдаємо по повній програмі. А потім ще дивуємося, а чого так в інформаційному полі нас обставляють. Справа в тому, що з таким рівнем хайпу російській стороні особливо старатися не треба навіть. Розумієте, в чому фокус? Уже одним хайпом ми сильно підіграємо російській стороні. Тому що російська сторона має певні державні інститути, так, вони косі криві, можна російській стороні пред'явити імперіалізм, так, але це країна зі сталими державними інститутами. Наш фокус в тому, що у нас немає сталих державних інститутів, у нас немає політичних традицій зараз. І єдина інституція, яка може компенсувати відсутність державних традицій, це, вгадайте хто? Українське інформаційне поле, яке грається в дитячій пісочниці, здебільшого. І добре, коли граються в дитячій пісочниці представники легкого контенту, я вас, народ, виводжу за скобки скільки завгодно. Але коли любителі легкого контенту лізуть в політичне поле, Даруйте, народ, але я знімлю з вас скальпель і доведу всім і кожному, що я зробила, навіщо і за яких обставин. І скільки ви мене доводили до такого стану. Я все поясню, ви не переживайте. Тому що саме так можна навести хоч якийсь елементарний порядок в українському інформаційному полі в політичному сегменті, щоб якось зрушити з мертвої точки державу і привести, як не дивно, до перемоги. Хоча я чудово розумію, що ми зараз в таких розкладах відірви і викинь. До речі, не в останню чергу тому, що у нас хайп цвіте і пахне. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій ютуб канал, підтримуйте Зе Ес У обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!